У день пам'яті святого апостола Якова, брата Господнього, першого єпископа Єрусалиму, Стрийська єпархія в цьому 2025 році святкує своє перше 25-ліття. В далекому 2000 році в Бучачі подобалося Духу Святому і синодальним отцям Синоду єпископів Української греко-католицької церкви покликати до буття нову церковну структуру – Стрийську єпархію УГКЦ з осідком місто Стрий та катедральним храмом Успення Матері Божої. Коли святкуємо якийсь ювілей, сторічний, дворічний, 200-річний, про події говорять передання, свідоцтва других, тих, що вже відійшли в історію. Але коли говоримо про ювілей 25 років, то тут промовляють свідки. Ті, що стояли на початку існування єпархії, котрі творили її розвиток, котрі вкладали в її життя своє життя, свою душу. Тому передусім цей день хочу скласти велику подяку всім, хто своєю молитвою, працею і служінням причинився до її розвитку, до того, що вона принесла в життя нашої церкви і цілої нашої України. Безперечно, заносимо молитви подяки за першого єпископа Стрийської єпархії владики Юліана Гбура. Він прийняв на свої плечі найбільший тягар, коли з розрізаних парафій творився один організм, одна родина. Так само хочу скласти велику подяку всім отцям, котрі були співпрацівниками у цьому його нелегкому завданні. Але теж хочу скласти подяку всім отцям, котрих сьогодні в Стрийській єпархії налічується 324, що вони своєю працею і служінням могли вносити віру у серця своїх вірних. Їхня праця сьогодні підлягає тяжкому випробуванню. Плід їхніх трудів, їхньої пробиті і служіння сьогодні випробовує війна. Війна, котра замість того, щоб розпорошити наш народ, його гуртує єдиний міцний український організм. Тому сьогодні, в цей день, хочу всім подякувати за всі праці, всі труди і всі жертви, котрі впродовж цих 25 років наш народ, наша стрийська велика єпархіальна родина вкладала на Божу славу і на розбудову нашої церкви і нашої держави. Особливу подяку хочу скласти в цей день владиці Богдану Мелешину, єпископу помічнику Стрийської єпархії, котрий поруч мене вже 15 років, спочатку як генеральний вікарій, а вже 11 років як єпископ, помічник, помагає у веденні, впровадженні Стрийської єпархії, а особливо за те, що він взяв на себе обов'язки, котрі особливо необхідні в час цього воєнного лихоліття. Взяв на себе обов'язок організовувати допомогу всім, хто постраждав. Працю в тій області, яку ми сьогодні називаємо лікування ран війни. Разом з тим хочу подякувати двом структурам, котрі сьогодні в цій діяльності мають особливу вагу. Передусім Інституту родини і подружжя святих Іоакима і Анни та їх директору отцю Тарасу Бабію, та Інституту пасторально-освітньому, котрий сьогодні лише стає на власні ноги, але вже велику працю проводить в області освіти і виховання молодого покоління. Ми знаємо, який час нас чекає впереді, але маємо велику надію на Божу доброту і силу і милосердя, що Він дасть нам відваги і здатності пройти той час у майбутньому так, як Він того від нас очікує. Нехай всіх вас щедро благословить милосердний Господь. Слава Ісусу Христу!